Російська Федерація, ймовірно, запустила «Орєшнік» по Україні, однак він вибухнув на російській землі. Про це пише Forbes. Йшлося про те, що це могло статися 6 лютого, і Росія, ймовірно, запускала свою ракету по Києву. Ну а тим часом сьогодні, цієї ночі, 7 лютого, росіяни запустили по Україні 112 ворожих БПЛА, 81 знищили бійці ППО над Україною, ще 31 дрон локаційно втрачений. Внаслідок ворожої атаки постраждали Сумщина, Київщина та Хмельниччина. Також жителі столиці помітили, як у небі над містом, бачите ці кадри, помітили, значить, шахед із підсвіткою, як пролетів. Пане Вікторе, скажіть, будь ласка, ситуація, яка у вас на Сумщині, зокрема, і взагалі, якщо підтвердиться офіційна інформація про «Орєшнік» та ось ці масовані атаки БПЛА на тлі інтенсивних розмов саме про переговори, про що це свідчить? І взагалі, чи можливі хоч якісь переговори у разі серйозної ескалації?
Як то кажуть, перед світанком якраз найгустіша темрява. Якщо починати з ситуації на Сумщині, то вона, да, непроста, у нас прилітає кожного дня. Ну, треба розділяти, Сумщина велика, є якби, ну, безпосередньо Суми, от в Сумах от зараз стріляють, чуть мені десь шахед збивають. Але в Суми там, ну, періодично прилітає. Да? Вчора от щось зірвалося. От у мене на мікрорайон прилетіло минулого тижня, там 10 людей загинуло, 13 поранених. Ну, страшна удар, катастрофа, шахед прямо в будинок влетів. От тут за 300 метрів від мене. Але Суми, ну, ще там більш-менш. Найбільше потерпають 20 прифронтових громад, куди долітають безпосередньо каби. Ну, каби долітають уже і до околиць Сум, але маленькі, ці 250 кілограм, ну, як порівняно маленькі. От, а я бачив воронки від 500 кілограмових, від півторатонних, від трьохтонних, ну, це я вам скажу, да. І ці громади потерпають найбільше. В цих громадах уже там майже не залишилось дітей, з 10-кілометрової зони вивозять примусово дітей. В 20-кілометровій зоні майже не залишилось їх, і залишилось там менше половини населення. Можливо, там, ну, в різних громадах по-різному, в прикордонних там від 30 до 50% людей, які залишились. От, то Сумщина різна, а десь за 150 кілометрів в глибину там є громади, не буду називати, щоб не накаркати ворогові, ну, громади є, де діти ходять в школу, навчаються офлайн, ну і де більш-менш все якби спокійно. Ну, наскільки може бути спокійно в Україні, тому що все одно шахеди пролітають, і балістика у нас може попасти в будь-який куточок України. От, при тому панічних настроїв нема, мами з колясочками гуляють, діти гуляють, ну, школа, от в Сумах школи офлайн нема, школи онлайн, але є якісь гуртки, якось дітей збирають, діти граються, ну, життя є. Життя є, людей менше не стало, ну, за рахунок того, що поруч фронт, Курський фронт, є військові, до них же ж до військових приїжджають десь провідувати їх жінки, дружини, матері. Ну, десь таке життя триває, точиться війна, як казав поет. І це, що якби стосується Сумщини. Що стосується Орешника і обстрілів. Саме тому, що можливі переговори, Росія і ескалує. Таким чином вони підвищують ставки. Вони говорять, а що, типа, ну, це ж вам потрібен мир, а ми готові ще 100-500 років воювати. Ми, от дивіться, ми крепко сидимо, ми ось наступаємо на фронті, нас орешниками б'ємо, шахеди літають, БПЛА літають. Вам потрібен мир, ви йдіть на поступки. Це, власне, елемент такої передвиборчих перемовин. Там, таким чином вони вимагають, ну, наприклад, ну, є конкретні інсайди, да, там, типу, що хотів Трамп приїхати, верні, не Трамп, включитися хотів на Мюнхенську безпекову конференцію 14 лютого наступного п'ятниці і сказати, що вже там є якісь попередні домовленості. Але домовленостей цих нема, тому що план Трампа був просто перестати стріляти, заморозить без додаткових умов, але Путін виставив конкретну умову, і він сказав, жодних переговорів, поки не закриється Курський фронт, поки з ЗСУ не підуть з Курщини, з Суджі. І це якби безапеляційно заявлено. Да? От вам і вже додаткові умови. Коли ми думали, що, ну, звичайно, ніхто ж не хотів окуповувати Курщину, там свята руська землюшка, це тільки вавка у русських, що вони думають, що вона комусь потрібна. Але це був би класний політичний обмін, наприклад, на Енергодар. Але Путін, що ні, ми нічого не здаємо, натомість ЗСУ має зробити жест доброї волі, якщо вони хочуть миру, вони виходять. Понятно, що будь-які жести доброї волі в бік Росії, вони нічого не значать, тому що, ну, Росія може, ну, ні, Росія це не оцінить ніяк, жести доброї волі вони не оцінюють, вони оцінюють тільки жести сили. Але принаймні це для Трампа, щоб Трамп тепер давив на Зеленського, і Зеленський погоджувався на таку умову, як на умову початку перемовин. Типа, ми не будемо перемовлятися, поки Зеленський, ну, поки ЗСУ не підуть з Курщини, а тоді, може бути, О, це знову, ну це не точно, да? Бо далі вони можуть сказати, а як же ж, а давайте Краматорськ, Дружковку, Константиновку, Слов'янськ. Ну, то, що Донбас – це ж свята руська землюшка, це частина Донецької області. Ну, але принаймні поки що такі умови. І ні до чого не домовились. І яку сторону прийме Трамп, яка буде його позиція, це тиснуть на Росію чи тиснуть на Україну, типу, погоджуйтесь, бо Трампу по великому рахунку просто потрібен мир. Тому і Орешник, тому і шахеди. Це намагання показати колективному Заходу, що Росія не зацікавлена особливо, ну, вона типа миролюбива, да, але типа може воювати ще вічність. А вам потрібен мир, ви йдіть на поступки. От десь приблизно так.
Угу. Офіційно вже заявили про те, що українська сторона чекає на візит Келлога у лютому. Андрій Єрмак, керівник Офісу президента, заявив про це в інтерв'ю Associated Press. Ось цитата. «Для президента Володимира Зеленського та нашої команди дуже важливо, щоб адміністрація США якомога швидше отримала повну реальну інформацію про ситуацію на полі бою, про те, як проходить мобілізація, яка ситуація із доставкою озброєнь і техніки», зазначив Андрій Єрмак. Пане Вікторе, які можуть бути такі теми, топ-теми, які піднімуться на цій зустрічі? Бо говорять вже, що це, мабуть, зниження мобілізаційного віку, тому що раніше про це говорили в США, і також тема виборів, так? Чи вона зараз актуальна для американців?
Ну, потрібно, щоб в офісі пояснили Келлогу, що зниження мобілізаційного віку особливо нічого не дасть. Чому? Тому що маємо таку неприємну ситуацію, що у нас все одно з 18 до 22 років десь близько 90% всіх молодих людей все одно навчаються. Вони матимуть бронь як студенти або там в технікумах, ну, в системі профтехосвіти. І то кого ж ви будете призивати, якщо у вас заброньовані ці категорії? Старше там 22 років, ну, умовно, там з 25 можна до 23 зменшити призивний вік, але це теж мало чого дасть, тому що 23 роки умовно зараз виповнюється дітям 2002 року народження. А це, нагадаю, це найменший віковий, ну, найменша вікова група в Україні. Якраз 2001, 2, 3, 4 років це була така демографічна яма, в якій була Україна, і народжувалось, наприклад, в 2002 році народилося хлопчиків вдвічі менше, ніж в 87-му. Це так, до відома. І тобто вам ці 80 тисяч всього людей сильно там, ну, якби нічого не дадуть. Ну, навіть якщо два призивних віка, ну, хай це умовно, там у вас 150 тисяч потенційних призивників, плюс частина їх уже, можливо, там виїхала, частина буде доглядати за хворими там мамами, бабусями, да, там за першою, другою групою, там хтось ще там по якимсь причинам забронюється, тобто сильної переваги це не надасть. Проте, все-таки, якщо вимога така Сполучених Штатів буде, можуть піти на це. Ну, ця вимога може бути просто, що а покажіть це як жест. Ну, зробіть це як жест. В такому разі, да. Що обов'язково ще буде Келлог говорити про корупцію в Україні. Зеленський буде казати, що ні, вона на побутовому рівні, тобто у нас може тільки хтось дати хабаря лікарю, щоб йому там липову інвалідність зробили, а так ні, там откатів при відбудові України, при такого всього нема, там, типа, це помиляється, це наговори, там то ж саме, там Віктор Бобиренко, то він і там, і оці всі грантоєди наговарюють на добрих людей з Офісу президента. От, ще будуть говорити, звичайно, про вибори, тим більше, що я дивлюсь, часто дуже Келлог про це говорить, для нього це, мабуть, улюблена тема, і він там проводить аналогії, ну, що Штати ж в 44-му році проводили ж вибори, да, там, типа, під час війни, але ж забувають сказати, що на території Каліфорнії не було ж японських військ, а на східному побережжі не було німців, і тому проводить вибори, да, десь важко, тому що як в армії їх провести, безпосередньо хто воює, там, ну, тяжеловато, але тим не менш, там, ну, окей, ви провели. А у нас це мало можливо. Мало того, що у нас це забороняє Конституція, у вас нормативна база дозволяє, у нас ні. І тому з цим треба якби танцювати і говорити, що Україна готова буде провести вибори, як тільки буде заморожено конфлікт і буде відмінено військовий стан. Тоді тут же, на наступний день, наприклад, парламент оголошує вибори президента, призначає дату там, а президент, відповідно, оголошує парламентські вибори, їх головне розвести в часі там хоча б на пару тижнів. От, щоб вони були не в один день. Ну, окей. І там, ну, це чесно пояснить. Мало того, Келлогу можна пояснити, що тут є консенсус. Тут фактично, ну, я би сказав, що то б ладно, суспільство вимагало термінових виборів, а тут там Зеленський не ведеться. А тут є якраз суспільний консенсус. Там, я от, знаходячись в опозиції до Зеленського, тим не менш буду визнавати його легітимність. Звідки тут ноги? Тому що Путін якби каже, що ну як ми можемо говорити, там, типа, вести перемовини з нелегітимним президентом Зеленським? Тут треба Келлогу теж чесно пояснити, що там, типа, а що, з якого числа Путін став для нас світилом і мірилом демократії, що Путін не визнає легітимним Зеленського. Та весь світ не визнає легітимним ні його, ні Лукашенка. Його вибори і обрання нелегітимне, тому що вони проводили нелегітимні вибори на Донбасі, в Криму, там, в Мелітополі і в Скадовську. Там все, Путін нелегітимний, хай він доведе. Но Путін свою легітимність підтверджує тим, що з ним хочуть перемовлятися. А от він там, типа, він носом крутить, фу-фу, типа, нелегітимний. Це перший момент. А другий, Келлог може так само, та й Трамп, та й будь-хто Путіну сказати: окей, ну та й не перемовляйся з Зеленським. Хто вам сказав, що мають під... Це ж не буде, от як я розумію так, якщо це угода про мир, дружбу, там, співіснування, про кордони, то тут, да, голови держав підписують, потім парламенти ратифікують. Тут же ж, я розумію, що ніякої мирної угоди не буде, ну, коню понятно, що не буде. Тут буде що? Замороження конфлікту, тобто якась декларація про припинення вогню. Навіщо нам на цій декларації там підпис Путіна чи Зеленського? Абсолютно не потрібен. Це можуть зробити там міністри оборони, міністри закордонних справ. Це можуть бути взагалі зробити там командувачі Збройних сил, там Сирський і Герасимов, тому що це їх стосується, що саме вони ж будуть розводити війська і переставати стріляти. Це рішення, да, політичне, але це і рішення, політичне рішення для військових. От, де мають бути просто прописані якісь чіткі дедлайни, що коли ми перестаємо туди стріляти, коли туди, коли відводимо важку техніку, коли відводиться, наприклад, просто війська, на який там, яка зона залишається сірою чи буферною, які туди миротворчі сили заходять. Це будуть ОБСЄ і там сили Ташкентського пакта, да, умовно там білоруси, казахи, там німці, британці, чи це будуть там під егідою ООН там сили глобального півдня, якісь пакистанські війська там під мандатом ООН зайдуть, там індонезійські, парагвайські, я не знаю, там південноафриканські. Може бути таке, та вполне. От, але потрібно, от про що треба домовитися? Угода ця дуже проста, верні, ну, не проста, вона проста по своїм принципам, але не проста по дедлайнам, да, тому що треба принципово домовитися, що там, наприклад, якісь там 5-6 дедлайнів. От перший дедлайн – не стріляємо по тилам один одного, ми по їхнім НПЗ, вони по нашій тиловій структурі. Наприклад, на Пасху. Все.
Виходьте, не бійтеся, шахедка і балістика не прилетить. Ну, і на Росіюшки так само. Там другий етап, там, наприклад, до 1 травня там відводиться важка техніка на 30 кілометрів від фронту. От лінія розмежування, от викреслили, це дедлайн. І підписалися два представника, якісь два генерала, або два міністра, або умовно там Арахамія і Медведєв, да, там представники парламенту якісь, ну, спеціально уповноважені люди, які мають на це мандат від своїх урядів. Да? Неважливо хто. От підписалися вони там до 1 травня, потім до 9 травня техніка відведена, просто перестали стріляти. І там 10 травня умовно кажуть, що а тепер демобілізація мільйона російських солдат, півмільйона українських солдат. І розписується хто, які вікові групи, да, що там типа люди старше 50 перші на дембіль ідуть, там потім ідуть, там, наприклад, ті, хто мають там кілька контузій або поранень, ну це все розписується. Навіщо тут підписи Путіна і Зеленського? Я не розумію. От. Але ми ж бачимо, що це все, що відбувається, це понти для приїжджих, це підвищення переговірних ставок з Путіна. І сама головна із них, що мир потрібен вам, ви домовляєтесь, ми готові воювати далі. Хоча це не так.